З 5-ї ранку просто херсонці прокинулись під канонаду вибухів, масована атака, просто безперервні обстріли. Окупанти гатили з усієї наявної зброї, артилерія, РСЗО, і вибухи були у всіх районах нашого міста. Били прицільно по житловій забудові, по критичній інфраструктурі. Дуже багато, на жаль, зараз є пошкоджень по всьому місту і зруйновані квартири. На місці деяких влучань здійнялися пожежі.
Как жахнуло такое зарево тут такое. И пошло один за одним снаряды. Просто летят там. Ну, просто я просто в шоке был. Не знаю, вот это все выбило, смотрите. Вот это все. И оно загорелось. Горел все этот угол. Просто темно не было, ничего не было видно. Это же было часов, наверное, где-то 5, вот чуть темно, ничего не видно было. И вот эта такая картина произошла. Просто оно все тут загорелось в какой-то момент. Мы начали. И вообще-то я сначала за вещи хвататься стал. Думал, сейчас попадет еще раз снаряд, все выгорит, сгорит, мы останемся без вещей. Я начал за них хвататься.
Уже третий прилет в дом. За время войны уже третий прилет в дом. Ну, процентов 20 живет в доме людей.
Також внаслідок цієї атаки постраждала одна з місцевих лікарень. Там вибило майже всі вікна. А зараз в місті не працюють світлофори внаслідок відсутності електропостачання, тролейбуси. Та насправді ситуація залишається дійсно досі напруженою, тому що навіть під час зйомки на місці обстрілу ми чули, як почалися повторні обстріли.